Караоке на площі Героїв. Під такою назвою відбувся пісенний конкурс серед звичайних перехожих, які виявили бажання проявити свої співочі здібності. Вокальні баталії для калушан підготували працівники управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради. Караоке на площі Героїв відбулося за аналогією із відомим караоке на Майдані. Серед призів для найголосистіших виконавців, які брали участь у півфіналі, були навіть лотки яєць. Щоправда, сміливців показати свій вокальний талант перед вуличною публікою виявилося не дуже багато. В основному співали діти і то лише дівчатка. Дорослі калушани виявилися надто сором'язливими. Проте організатори караоке на площі мають надію, що усе ще попереду, адже конкурс має стати традиційним.
І в зв'язку з сприятливою погодою ми будемо проводити ще раз караоке, добре?
Наше місто є надзвичайно співочим. Зокрема, про це свідчить, зокрема, і сьогоднішнє наше співоче шоу «Караоке на площі».
І ти неодмінно, ми запросимо тебе, і ти неодмінно ще раз отримаєш свій гарний подарунок, який від управління культури, національності та релігії Калуської міської ради.
Варто сказати, що в нашій музичній школі
Ваші оплески наші переможниці.
навчаються надзвичайно талановиті діти, які є переможцями обласних, всеукраїнських та міжнародних вокальних конкурсів.
Приходь туди, забирай подаруночок. Ну що ж, дорогі глядачі, ми щиро дякуємо вам за вашу присутність, за ваші щирі посмішки, гарячі аплодисменти.
Тому десь така була ініціатива управління культури на травневі свято організувати таке співоче шоу.
А зараз запрошуємо вас до Палацу культури «Юність» на 16-ту годину на чудовий концерт «З роду в рід кладе життя мости» за участю фіналістів X-Factor «Голосу країни».
Я думаю, що на наступні вихідні ми знову вийдемо на площу і вік учасників тільки буде збільшуватися.
Я думаю, ви будете гарно проводити час разом зі своїми батьками.
Не тільки дітей.
Підете?
Так, це буде традиційне шоу.
Не чую. Точно?
У фінальному двобої мірялися голосами і милозвучністю виконання 11-річна львів'янка Іринка Балич, яка приїхала з батьками погостювати до Калуша, та 15-річна калушанка Тетяна Смольська. Дівчата обрали для фіналу улюблені пісні із репертуару українських виконавців і старалися переконати аудиторію у перевазі свого вокалу, адже саме глядацька публіка своїми оплесками виносила вердикт співачкам. Цього разу пісенна фортуна посміхнулася дев'ятикласниці загальноосвітньої школи номер 4 Тетяні Смольській, яка отримала головний приз – кавоварку. Іринка Балич отримала сертифікат на безкоштовну фотосесію в одному з фотоательє Калуша.
Я вже займаюся вокалом 9 років в зразковій вокальній студії «Дебют». Я брала участь в конкурсах, маю грамоти, дипломи, а місця призові не було. Ну, трошки треба підучитися, попрацювати, і все буде добре.